Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарась Карась. Приїхав сьогодні з паном Олексієм на ось таке чудове озерце. Пан Олексій десь відійшов, зараз повернеться. Хочемо половити сьогодні на фідер. Говорить, що карась пішов. Сьогодні у нас дев'яте березня, чудова погода. Так що я вже розклав своє місце лову, розклав фідера, столик, кріселко. Ну і зараз розпочнемо з нашої прикормки. Дома зварив пшоно, додав туди часнику. Ну і зараз ще додамо якоїсь прикормки і будемо пробувати це зловити. Прикормка ось така лящова, але вона і підходить і для карася. Розмішаємо поки на сухо. О, дивіться, як карась нереститься в кущах. Ось так розмішаємо то діло. Добре, хай зволожується наша прикормочка і будемо приступати до ловлі рибки. Вбиваємо кормушечку, дамо з пару мотиликів.
Три штуки хватить. І додамо з два опариша. Добре, закидуємо. Я вже закліпсувався, дистанцію знайшов свою. Є. Ну і ту саму процедуру повторимо з іншим фідерним вудилищем. Покльовка, народ. Відкусило. Ні. Ні, є щось. Зійшов під самим берегом. Ну нічого не зробиш. Будемо продовжувати далі. Був карасик. Ну, зійшов під самим берегом. Оце вже мене радує. Значить, моя каша працює.
Що їбашу, бутерброди і сік?
Е, я дав мотиля три штуки і два опариша. І спрацювало. О, ще одна покльовка. Оба! О, йолки. О, там щось є нормальне. Ну, що там? Карась. І ось перший карасисько злапаний сьогодні. В дерево зайшов. Тож капець, слухай, Олексій, поможи, будь ласка. Дивись, що. О, відчепився, добре.
Ну, такий ладошечний якраз на пательню піде. Хороший карасик. Будемо мочити садок. Перший є. Добре, обов'язково додаємо ще свіжого мотиляка з дві штуки. Додамо ще одного опариша і закидуємо. Раз, два, три, надінемо п'ять мотилів. Чотири, п'ять. Добре. І обов'язково два опариша. Обов'язково. Є.
Там буде добре. Звітам я його і витягну. З цієї точки. Пан, пан Олексій на сторожі карася. Але красавці, ні? Які жирні. З них файні поплавки би були.
Пронумеровані.
Блін, пам'ятаю, перше ловив на поплавки з пір'я. То були топ поплавки, топ. А зараз повидумали, ні? Головне, їх не годуйте, бо вони звідси не відстануть.
Угу. Як на Козловій гурі колись дав кусок хліба, так до утра сидів, блядь, гандон.
Та.
І хер вигониш, блядь, шипить, поняв. <laughs> На нього це, блядь, кидаєшся з удочки, шипить, все, ні, ніхера.
Ну що ж, поки карась не клює, пішла якась пауза. Я хочу поекспериментувати. Ось тут маю мотиль опариш. Попробую надіти ось такого пуфі медового, щоб трошки гачок підносило над дном. Подивимося, що з цього вийде. Ось так. І закидуємо.
О, покльовує. А ну ходи сюди. О, щось є. Карасисько, напевно. І за пеньок завів, йолки-палки. За пеньок завів. Треба попустити. Хай він пльонтається. О, вийшов, вийшов. Вийшов, за пеньок запутався був. От і другий. Оба! Є. Фарт сьогодні на нашому боці. Ось такий сковородочний карась. О, де ти летиш? Значить, зараз розпочинається вечірній кльов, можна сказати. Ось такий карасисько. Не дав мені нормально закинути одне фідерне вудилище, як була у нас покльовочка, що ви бачили. І ми злапали карасика. Тепер маю до закиду два фідера підряд. Добре, ще два опариша, опариша дамо кров з носа. Каша з часником. Працює сьогодні на карася, як бачите. Варите пшоно, закидуєте три зубчика чесника і маєте результат.
Хто завів? Він.
Такий він не невеличкий, нормальний він.
Третій.
О!
Я ж тобі кажу, таких п'ять штук і, і хватить.
Да, ми теж з малим стоїмо і кажемо, нам би чотири на, на сто років якраз на вечерю.
Я сильно не забиваю кормушку, щоб то пшоно вивалювалось на дно. І це все буду одівати нове. Того разу надів сім штук мотиля. Так, є. А ну, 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 давай, давай, давай. Оба! Щось там сидить.
Іди сюди. Карасю, карась.
Угу.
Є.
Так гарно таке.
Чудово. Що, знов замотався за пеньок? Знову за пеньок замотався, точно. Ну, попустим, хай погуляє там. Я в шоці. Клюнув. Карасик. Ей, який хорошенький. Оба.
Який гарнюнька.
Бондаренко.
Я, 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 я не понимаю, що це жить. Що я збираюсь додому.
<laughs>
Якось так.
Ось який карасик.
Та ну-ка, такий гарний, прям ідеальний.
Петелючний. Чи сковородочний, як правильніше? Так, треба ту удочку через ту передіти. Де в корті шуруєш? Іди сюди, блін. Що, я не передів? Ого. Що то все робить? Нічого не поняв. Понапутував, блін. Ладно, берем його. На березі розпутаємо. Хоба. Є. О. <laughs> Конкретно, блін.
Шостий.
Один краще за один другого.
Такі самі всі стандартні. Дерево там впало сухе. Дуже важко зазняти покльовку, тому що карась клює так зненацька, що просто навіть не знаєш, коли цю камеру включити. Але і то добре, що клюють. Пшоно з часником плюс прикормка, можна сказати, сьогодні зробила своє діло. Плюс наживка мотиль опариш. Дуже важко надівати того мотиля, не люблю, але треба. Дуже багато часу займає надівати цього мотиля. Добре, є.
Ну що ж, завершуємо нашу риболовлю. Вже починає темніти. Пару гарних карасів злапано. Не знаю, там сім штук чи шість. Три штуки чи чотири зійшло. Ну що поробиш? Риба отримала свій шанс. Так що будемо прощатися на сьогодні. Зараз я вам покажу свій улов. Ось такі гарні карасі сьогодні зловилось. Шість штук. Якраз буде що посмажити на вечерю. Такі ладошечні якраз, суперові карасики. Наступним разом з хлопцями плануємо поїхати на якусь річку половити. Річка — це є не озеро, це є, можна сказати, набагато крутіша тема. Там більше різної риби і риба є активніша. Так що буде цікаво наступного разу. Ну а тепер всім до побачення, до щасливих зустрічей, до наступних рибалок. Слава Україні! Певно, сидить, а ну перевіримо. Точно. Точно сидить, є карасик. Сьомий, останній. І сьомий до колекції. Я вже збирався і сталася покльовка.